Погодьтесь, копія не стане оригіналом. Те саме і з рекуператорами. Не ризикуйте власним здоров'ям та комфортом. Обирайте оригінальні системи вентиляції від перевіреного виробника. Понад 15 років досліджень в сертифікованих міжнародних лабораторіях. Унікальна запатентована технологія. Дилери у понад 40 країнах світу. Висока якість, вентилятори сертифіковані TÜV. Характеристики підтверджені незалежною акредитованою європейською лабораторією IMQ. Прана – смарт-вентиляція для дому та офісу.